Повна зневага до Сполучених Штатів на тлі саміту Великої Сімки. Міністр закордонних справ України пояснив, чому Росія вдалася до сьогоднішнього обстрілу Києва та Одеси. На думку Андрія Сибіги, Кремль зробив це навмисно під час зустрічі лідерів G7, бо так Путін посилає сигнали про повну зневагу до США та інших партнерів, які закликали припинити вбивства. Росія цинічно завдає удару по столиці України, прикидаючись, що шукає дипломатичні рішення. Тим часом представники 62 дипмісій, з яких 52 на рівні послів, прибули на місце удару до дев'ятиповерхівки у Києві, аби висловити свої співчуття загиблим. Раніше посол Британії Мартін Гарріс заявляв, що така невибіркова атака Москви – жахливе нагадування, що вона і далі невідступно веде свою війну, тоді як Україна і партнери прагнуть справедливого і тривалого миру. Росія не хоче перемир'я чи перемовин, Росія прагне військовою силою примусити Україну до капітуляції. Таке написав про сьогоднішній обстріл посол Німеччини Мартін Єгер. Дипломатка Євросоюзу Катаріна Матернова у соцмережах розповіла, що атака цієї ночі затьмарила її святкування дня народження, і замість світлини з букетами вона публікує кадри Києва у вогні. Ніч перетворилася на справжнє пекло. Їхньою метою були мирні жителі. Вони хотіли вбивати.
In schools because,
Так описала обстріл Матернова і додала, що Росію потрібно вигнати з України, а Україні потрібно гарантувати тривалий мир.
and I think rightly, a decision was taken by the leadership not to open schools of